Нелегка доля українського народу та віра у щасливе майбутнє. Прикарпатський освітянин та літератор Михайло Верес презентував нову прозову збірку «Небо під трапом». До неї увійшли новели, написані автором протягом двох останніх десятиліть, та кіноповість з одноіменною назвою. Ключова сюжетна лінія літературного твору – трагедія українських селян, примусово виселених комуністичним режимом з рідної землі до Сибіру.
В основу повісті лягли події, які відбувалися в селі Вовчинці, в нашому сусідньому селі, коли саме 19 грудня на Миколая, значить, з села вивозили 17 сімей, значить, за те, що вони підтримували УПА, за те, що їхні родичі відмовлялися служити в радянській армії. І потім від станції Хриплин на самий святий вечір цих людей відправили в Сибір. Я цю кіноповість писав із фактично прототипом головної героїні, є мешканка ще на сьогоднішній день села Вовчинці, значить, Марія Кулиній. І ось якраз десь вона стала такою головною героїнею цього кінотвору. Значить, її розповіді, розповіді інших людей.
Кожна із новел збірки змальовує історичну подію України. Попри різноманітну тематику оповідань, усі вони об'єднані спільною ідеєю – вірою у світле майбутнє народу, попри увесь біль і страждання від пережитого.
В них є єдине спільне ядро – це біль, страх, розпач, які відчувають головні герої, хоча теми і сюжети досить різні, на перший погляд буденні, однак вони розказані щиро, описані щиро, тобто охоплюють людські почуття і, можливо, саме цим привертають увагу. Автор зачіпає тему заробітчанства, наприклад, про становище дітей, які опинилися без матері, матір виїхала на заробітки. Звичайні сільські мотиви також він описує, становище простої людини, її внутрішній світ, її терзання душі.
Прозова збірка «Небо під трапом» нині є актуальною, адже тільки пам'ятаючи усі біди, які пережили українці від московського панування, можна перемогти у цій багатовіковій війні. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.